Хочемо звернутися про допомогу. Ми потрапили у Д Т П третього липня у Польщі із чоловіком. Нам зробили операції на позвоночник. Я можу вже вставати, а чоловік ще не може. Наш син. Ми знаходимось у місті Тернова, у лікарні. Наш син у комі знаходиться у лікарні у Кракові, у дитячій лікарні. Ми дуже просимо про фінансову підтримку чи молитву. Підтримайте нас, будь ласка, дуже вас просимо. Дякуємо вам усім.